Вони люблять нас безумовно, а ми можемо без умов розбити їхнє серце. За 3 роки повномасштабного вторгнення в Україні значно збільшилась кількість тварин, яких господарі залишили на вулиці.
Саме тому ми разом з нашими друзями, зооволонтерами, шукаємо нові домівки та люблячі родини для чотирилапих безхатьків.
Не бійтеся брати домашнього улюбленця з притулку. Ваша турбота та піклування обов'язково повернуть віру в те, що люди все ж можуть бути надійними друзями.
Усім привіт! Мене звати Олена і я один з волонтерів у притулку Best Friends. Сьогодні хочу вас познайомити з піратом. У цього гарного та дивовижного хлопчика було дуже складне життя. Коли він був цуценятком, його залишили на зупинці. Без їжі, без води, просто залишили помирати. Пірата знайшли та привезли до притулку. Він був як одна велика ранка. Він був повністю травмований, він був дуже-дуже худий. Але коли його привезли до притулку, біда не закінчилася, бо у пірата почався рахіт. Він перестав ходити та йому перекрутило суглоби. Півроку його кожен день тренували, його привчали ходити. І наразі це насправді диво, тому що він здоровий, він щасливий, та він не тільки ходить, він бігає, він стрибає, він дивовижний. І це насправді неймовірно, як з такою складною долею він виріс таким чудовим хлопцем. Пірат без агресії. Якщо у вас вдома є котики, собачки, він буде чудово з ними ладити. Також він дуже любить людей. Якщо у вас буде можливість приїхати до притулку та зайти до нього в вольєр, перше, що він зробить, він покладе на вас свою голову, тому що він просто захоче вас обійняти, проявити вам увагу, любов. Після того, як ви його погладите, звісно, виведіть його на прогулянку. 100% ви в нього закохаєтесь. Він чекає свою родину, він точно зробить вас щасливими. Якщо є можливість приїжджати до притулку, ми будемо раді вас зустріти. Якщо немає, зателефонуйте на номер, котрий ви бачите на екрані, щоб дізнатися більше інформації про пірата. Дякую велике за увагу, він буде на вас чекати.